Вітаю! Сьогодні ми будемо виконувати моделювання прямої спідниці, яка в нас асиметрична з драпуваннями та запахом. Малюємо ескіз, фасон моделі, наносимо лінію середини і бачимо, що зліва і справа у нас спідниця має відмінності, тож вона асиметрична. Драпування у нас розташовані по лінії талії. І для того, щоб розмоделювати таку спідничку, нам треба обвести шаблон. Тобто, але е, спідниця асиметрична, тож е, переднє полотнище ми будемо обводити в розгорнутому вигляді, і шаблон будемо обводити два рази. Один раз і другий раз. Наносимо лінії середини, лінію стегон. Відповідно до виточок можемо нанести моделюючі лінії самого запаху верхньої деталі та лінію запаху нижньої деталі. У нас дві деталі будуть, да? Передня верхня деталь та нижня передня деталь. Потім а, поділити відрізок між, відстань між виточками на однакові відрізки, тут в даному випадку їх три. Те ж саме ми зробимо на кольоровому папері. Обводимо в розгорнутому вигляді шаблон, полотнище у нас розгорнуте. На одному ми наносимо моделюючі лінії там, де у нас драпування. І другий шаблончик — це буде у нас заготівка для нижньої деталі переднього полотнища, другої деталі. Відрізаємо по моделюючій лінії, лінію краю запаху та обводимо її на другій деталі для другої нижньої деталі вже спідниці. Можемо так прикласти і обвести лінію запаху. Так, от обвели. І тепер по цій лінії ми відріжемо. Обвели, відрізали зайве, тобто ці деталі нам вже не потрібні. Будемо працювати ось цими двома деталями. Верхнім деталею спідниці і нижньою деталею. Так, нижня деталь, вона тут незмінна у нас, вона така може і залишитись, нічого ми з нею не будемо робити, а ось цією деталлю лівою ми будемо працювати. По моделюючих лініям нам треба розрізати і не дорізаємо до бокового зрізу, бокового шва один міліметр, тобто не дорізаємо до кінця. Так, ці лінії я більш детально там помалювала е, на кольоровому, кольорові деталі і помітила, що тут не дорізати.
Так, тобто таким чином я розрізала деталь по моделюючим лініям, не дорізаючи до кінця. Потім беремо кольоровий папір контрастного кольору, і нам треба буде приклеїти розрізані елементи вже і розширити, розкрити між синіми деталями на однакову відстань. Наприклад, глибина драпувань може бути там п'ять сантиметрів. Приклеїмо деталі бажано клеєм олівцем, поступово кожну. Перевіряємо ширину між деталями. Так, я приклеїла, і тут відстань вийшла сім масштабних сантиметрів. Тут орієнтуйтесь, ширина у вас повинна бути зорово продовжуватись виточку, яку ми е, вирізали. У вас так само тут буде ось ця ширина, е, десь тут всерединці, буде однакова приблизно, ну, зорово навіть це видно. Під лінійку з'єднуємо вищі точки драпування по лінії талії. Та по контурах вирізаємо деталь. Вирізавши деталь по контурах, визначаємо долеву нитку, і так само нам треба вздовж приклеїти її на аркуші, розмістити. А друга нижня деталь, яка у нас буде, ми просто відповідно до лінії середини, це у нас долова нитка буде в неї, так само приклеїмо рівненько в аркуші а чотири. Так, приклеїмо деталі, наносимо направлення долевої нитки на верхні деталі запаху та нижні деталі переднього полотнища спідниці. Так, в подальшому, коли у нас о, спідниця буде шитися, то ці жовті частини — це нібито залишок тканини, зайва тканина, яка у нас буде о, прятатись в складках драпування. Так, от ми з вами змоделювали переднє полотнище симетричної спідниці з драпуваннями та запахом. Ось така наша спідничка. Дякую за увагу.